Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна подія нинішнього автотранспортного тижня – це, звичайно ж, конференція АсМАП, котра відбулася у Києві 30 жовтня. Цей форум висвітлив просто-таки величезну кількість проблем у нашій галузі. Саме тому сьогоднішній випуск буде повністю присвячений нашій конференції. Отже, ми починаємо. Передусім наголосимо на тому, що це був перший з початку повномасштабного рашистського вторгнення подібний форум. Відтак і поговорити перевізникам було про що, та й звітувати керівництву нашої профільної асоціації довелося за доволі тривалий період часу.
Асоціація передбачена щорічний звіт керівних органів перед перевізниками. В період дії воєнного стану конференції не проводились, тому сьогодні проінформую делегатів про проведену роботу за період 21-24 рік. Навіть у найскладніші моменти асоціація продовжувала забезпечити виконання своїх статутних обов'язків, видачу книжок МДП та інших гарантійних документів, регулювання претензій митних органів України, особливо пов'язаних з відсутністю підтвердження завершення перевезення МДП в перші місяці повномасштабного вторгнення в Україну. Без задіяння коштів гарантійної ланки митницям надано відповідні підтверджуючі документи, врегульовано претензії на суму 13,2 мільйона і стільки ж сплачено коштів гарантійним ланцюгу саме міжнародними страховими системами МДП до державного бюджету.
Також упродовж звітного періоду за безпосередньої участі АсМАП вдалося налагодити роботу електронної черги перетину кордону, підвищити допустимі норми навантаження на вісь транспортних засобів при проїзді вітчизняними дорогами, частково врегулювати питання ліцензійних умов, домогтися підписання і кількох пролонгацій угоди про бездозвільні перевезення із Європейським Союзом. Такі глобальні заходи неабияк поліпшили непросту роботу перевізників. Окрім цього, не бракувало і кропіткої внутрішньої роботи, не менш важливої для діяльності учасників асоціації.
За цей період створено три робочі групи. Перша робоча група – це по напрацюванню змін до статуту, який ми сьогодні, надіюсь, маємо прийняти. Значить, друга робоча група – це щодо фінансово-господарської діяльності НКЦ.
І третя робоча група, вона стосується першої страхової. Там теж великі гроші АсМАПа заплачені першій страховій. Ми прийняли на Раді рішення створити робочу групу, яка має напрацювати з юридичними компаніями механізм, наняти юристів, які мають супроводжувати ці питання.
Слід відзначити, що в роботі конференції взяла участь вельми представницька делегація Міністерства розвитку громад та територій і Державної служби з безпеки на транспорті. Зокрема, заступник міністра Сергій Деркач чимало уваги приділив питанню своєрідної протидії польській системі RMPD, котра вже понад рік неабияк дошкуляє українським перевізникам.
Ми подали законопроект по збільшенню штрафів для іноземного перевізника, який здійснює каботажні перевезення там і інші порушення в Україні. Ми збільшили цей штраф до 3000 євро, щось, наприклад, як в Польщі. Друге питання, з чим ми працюємо, це теж на майбутнє реєстрацію іноземного перевізника в Україні. З цим ми теж будемо працювати концептуально. Зараз ми пишемо проект законодавчих актів для того, щоб ми так само, як ми бачимо інформацію про вас, бо ми бачимо і ліцензії, і ваших водіїв, і всю інформацію про вас, перевізників в кабінеті перевізників в Укртрансбезпеці, ми так само хочемо бачити таку інформацію про іноземного перевізника.
Зараз ми готуємо конференцію, Польська палата готує конференцію, ми будемо брати в ній участь. Наша делегація буде, ми працюємо так само з нашим міністерством, будуть з міністерства, от напрацювали з Віктором Теодосійовичем, <clears throat> є потужна людина, адвокат, яка розуміється дуже досконало в цих питаннях, вона готується теж до виступу. Ось поїде на конференції і буде відстоювати наші інтереси по цьому RMPD. Більше того, це питання ми піднімали на площадках ПСЕКУРТА, тобто Організації Чорноморського економічного співтовариства. Більше того, молдавани сказали, давайте напрацюйте механізм, як це можна в судах європейських і за скільки це питання вирішувати, і ми будемо шукати фінансування в плані ІРУ, в плані ПСЕКУРТА, щоб це питання вирішити.
Ще одне питання, котре в час нинішнього воєнного лихоліття неабияк стримує роботу перевізників, стосується бронювання водіїв. З одного боку, нині, в тому числі завдяки зусиллям асоціації, вдалося встановити цілком дієвий та продуктивний механізм визначення критичності підприємств автотранспортної галузі.
Як результат, в постанові уряду 2024 року врахована одна з пропозицій принципових нас і критично важливо має бути ті автопідприємства, які відповідають двом критеріям, а не трьом, як це було до цього. І фактично це дало можливість Більшості нашим автоперевізникам сьогодні отримати критичність і працювати, і бронювати водіїв.
Отримати критичність можна реально протягом тижня. Якщо ви правильно подали пакет документів, всі, хто подавався, всі точно знають. І представники АсМАПу достатньо швидко відпрацьовують з нами ті недоліки, які є в пакетах документів, які подаються безпосередньо членами асоціації.
Разом із тим, за нинішнього робочого темпоритму перевізникам явно не вистачає лише 50% персоналу, що його можна бронювати станом на сьогодні. Під час нинішньої конференції АсМАП, як і на численних регіональних зборах, лунали пропозиції збільшити цей відсоток.
Я маю критичність, але війна йде. І якщо я маю 50 людей, було у мене в команді, да, людей забрали, менеджерів забрали, слюсарів. Я не маю сьогодні за 50%, я не маю сьогодні забронювати водіїв. Тому велике прохання це питання піднімати, піднімати. І якщо буде 75% або більше, то це буде якась для перевезень буде якась допомога.
Хорошо, давайте всі разом, тому що перше, ми подавали декілька разів, декілька пропозицій, в тому числі від АсМАПа надходили пропозиції, для того, щоб підвищити це на 75% була пропозиція. Друге, зробити окреме бронювання для водіїв за професією.
Слід сказати, що більшість обговорюваних питань спричиняли доволі жваві дискусії. Але найяскравіший шквал емоцій викликав пункт порядку денного, що стосувався змін до статуту АсМАП. Нагадаємо, його ключові тези зводяться до розмежування повноважень голови Ради асоціації та керівника секретаріату, а також стосовно формування ревізійної комісії АсМАП. Пропозиції пройшли обговорення в регіонах, однак дехто з перевізників волів включити до голосування ще й низку інших новацій.
Остаточна редакція статуту була винесена 28.07 на засіданні <clears throat> Ради АсМАП для обговорення в регіонах, для того, щоб ви її узагальнили. Всі погодились. Все, що ви хочете прийняти, будь ласка, але це вже буде на наступну конференцію. Тому що всі вони повинні пройти через всі регіони.
Ставлю на голосування. Перше. Заслухавши та обговоривши інформацію голови робочої групи з підготовки та узагальнення пропозицій по внесенню змін до нормативних документів АсМАП України, конференції учасників АсМАП України вирішила. Перше. Вважати за необхідне віднести вирішення питання про будівництво, придбання або відчуження майна, передання та отримання його в заставу, придбання або відчуження акцій і інших цінних паперів виключно до компетенції загальних зборів конференції.
Дійсних учасників АсМАП України та врахувати цю норму у новій редакції статуту. Друге. Затвердити статут АсМАП України в новій редакції та приведені у відповідність з ним. Перше. Положення про Раду АсМАП. Друге. Положення про регіональні збори та Раду регіонів учасників АсМАП України. Третє. Положення про ревізійну комісію АсМАП України. Доручити секретаріату узагальнити всі пропозиції, внесені в ході проведення регіональних зборів, та винести їх на обговорення у всіх регіонах. Четверте. Доручити підписати та зареєструвати нову редакцію статуту АсМАП України ВО президента АсМАП України Володимира Бараненка.
Зрештою, після бурхливих баталій позитивне рішення було ухвалене. А взагалі, друзі, я переконаний у тому, що у наших наступних випусках ми ще багато разів повертатимемося до результатів конференції АсМАП. А поки що я буду з вами прощатися. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники. Не забувайте активніше підписуватися на наш канал. Слава Україні!